Дональд Трамп призупинив підтримку України на 3 місяці? Чи дійсно це так? Забігаючи наперед, не так. Ця новина є маніпулятивною. Її витоки — російські телеграм-канали, звідки інформацію підхопили українські медіа та поширили на багатомільйонну аудиторію без перевірки першоджерел, через що і стався такий резонанс. А зараз факти замість маніпуляцій. Першоджерелом новини стало британське видання Daily Mail, яке опублікувало матеріал ще до самого підписання указу. У статті йдеться про плани Дональда Трампа, озвучені нібито майбутніми високопосадовцями Білого дому, які передбачають скорочення фінансування деяких міжнародних програм, таких як допомога агентству ООН для палестинських біженців чи гуманітарна допомога Афганістану та Пакистану. Про припинення військової підтримки України у цих заявах не йдеться, як і у самому указі, підписаному президентом США. Всі натяки на можливу зупинку підтримки України є інтерпретацією або маніпуляцією з боку недобросовісних джерел. Не ведіться на ворожі провокації.